Ми говоримо про пріоритети під час збройної агресії Російської Федерації на території України. Сьогодні ми плануємо обговорити три нагальних питання. Це безпека громад, розвиток мережі захисних споруд. Друге питання – це реабілітація, нарощування спроможностей громад. І третє питання – підготовка підприємств житлово-комунального господарства, паливно-енергетичного комплексу і соціальної сфери до осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого року. За результатами обговорення я відповідно дам доручення відповідним структурам і органам провести необхідну роботу. А також будемо сподіватися на підтримку центральних органів виконавчої влади у вирішенні проблемних питань. Сьогодні ви всі зможете почути стан справ по кожному з озвучених питань, саме від представників обласної військової адміністрації. Співдоповідачами стануть, в тому числі, дуже важливо, голови територіальних громад, керівники комунальних закладів, які на власному прикладі покажуть глибину проблематики і підходи до її вирішення. Бажаю всім конструктивного.
Всім дякую за вашу роботу, за вашу позицію. Сподіваюся, що разом ми напрацюємо конструктивні рішення і, об'єднавшись в єдності, будемо давати відповіді на всі ті виклики, які нас чекають. Дякую.
Дякую, шановний Анатолій Вікторович. Тоді переходимо до розгляду наших цих трьох питань. Перше питання у нас безпека громад, розвиток мережі захисних споруд. Я думаю, що ні для кого вже не таємниця, що безпека сьогодні це, це такий нарізний камінь номер один в широкому сенсі цього слова поняття.
Що стосується нашого закладу, то у нас немає захисних споруд ні для пацієнтів, ні для медичного персоналу. На сьогодні вимоги до захисних споруд лікарень дуже великі, а отже і вартість будівництва дуже висока. От за попередніми розрахунками для нашого закладу захисна споруда буде вартувати від п'ятдесяти до шістдесяти мільйонів гривень. Для обласної лікарні це вже більше трьохсот мільйонів гривень. Зрозуміло, що ні в обласній раді, ні в закладах е, таких великих коштів для будівництва захисної споруди немає. Тому думаю, що і вважаю, що ми би могли е, зрушити цю проблему з місця за рахунок інвестиційних проєктів, інвестиційних коштів та державних коштів з відповідним співфінансуванням з місцевих бюджетів. Інакше, я думаю, що лікувальні заклади не зможуть побудувати собі захисні споруди. Крім того, є певні проблеми із Відведенням земельних ділянок. От, наприклад, в нашому закладі є земельна ділянка, ми її розглядали, вона наближена до, до стаціонарного корпусу, і при наявності коштів ми б могли розпочати будувати захисну споруду для наших е, пацієнтів і, і лікарів, і медичного персоналу. Але таких ділянок, наприклад, немає в обласній лікарні, немає в онкодиспансері. І проблема ще в тому, що наближені до цих закладів ділянки відносяться до природоохоронного фонду. І процедура виділення таких ділянок, вона надзвичайно на сьогоднішній день ускладнена. Тому потребує рішення і це, і це питання, тобто спростити виділення земельних ділянок під захисні споруди для лікувально-профілактичних закладів області. При наявності комплексу таких вирішення таких проблем, я думаю, ми би могли розпочати захисні споруди будувати, ну, хоча б ну, в деяких лікувальних закладах області, тому що вони дуже потрібні. Заклади практично не мають ні захисних споруд, ні не мають навіть і найпростіших укриттів, тому що дійсно, що в наших підвалах проходять основні комунікації і небезпечно туди спускати наших пацієнтів, а тим більше вони не пристосовані для того, щоб спускати туди лежачих, самих, самий важкий контингент наших хворих.
Хотів би, щоб поділився з нами Руськополянський сільський голова Олег Григорович Гриценко. На зв'язку.
Так, доброго дня. Руськополянська територіальна громада, Гриценко Олег Григорович. Е, у нас е, на території нашої громади е, знаходиться п'ять приміщень шкіл і чотири приміщення садочків. Е, станом на квітень місяць е, ніяких укриттів у нас не було і е, стояла задача якнайшвидше їх е, відновити, е, відремонтувати, е, думали будувати, ось, думали над модульними варіантами. Е, Запросивши комісію, ми визначили, що е, з деяких е, приміщень наявних е, можливо е, зробити капітальним ремонтом е, най-, найпростіші укриття. Відповідно, в одній школі е, зробили капітальний ремонт найпростішого укриття із е, приміщення тиру. Е, В іншій школі е, так склалося, що знаходилися поруч три приміщення е, для зберігання е, продуктів харчування, погріба. От, е, Наша мета була одна – забезпечити навчання в очному режимі. В нашій громаді навчається тисяча п'ятсот дітей в школах. І мета була на перше вересня забезпечити укриттями відповідно заклади. Тож станом на сьогодні за п'ять місяців ми капітально відремонтували наявні приміщення. Де були під школами підвальні приміщення, там ми там простіше капітально відремонтували. А де на вулиці, то складність полягала в тому, що ми фактично завдяки організаціям, завдяки бізнесу, завдяки батькам розкопували ці приміщення, підсилювали залізнобетонними блоками, дещо замінювали плити, які за час свого існування втратили свою несучість, дещо повністю, точніше, не дещо, а повністю гідроізолювали периметр цих приміщень, відповідно, накривали його гідроізоляцією. І відверто вдячний батьківському комітету, бізнесу, відповідно, депутатському корпусу, адже ми все це робили спільно і фактично досягли сьогодні результату. Станом на перше вересня ми відкрили чотири приміщення школи і вчора відкрили ще одне, ще одну школу, і сьогодні дітки навчаються в очному форматі. Відповідно, комісія приїздила, приміщення прийняли, надали нам певні рекомендації. Нам вдалося вкластися від семисот п'ятдесяти тисяч гривень до півтора мільйона гривень на об'єкти. Чому так вдалося? Тому що, повторюся,
Олег Григорович, Олег Григорович, дякуємо, бо трошки час. А ви зараз знаходитесь в, в укритті?
в укритті, да, я зараз знаходжуся в укритті, це було приміщення тиру. От, е, можу показати декілька фотографій, е, яке воно було. Щас, секундочку, запустіть, що було. Е, тобто було нас, за, наскільки, наскільки, перепрошую.
Шановні друзі, дуже школа пристойна. Можна, можна там, мовно кажучи, не виходити. Дуже-дуже гарне укриття зроблене, до речі.
Е, дякую. Наскільки в нас було складно закидані приміщення тиру, ось можу фотографії показати, дивіться, це, це не тир, це іншої школи. <laughs> Ось оце в нас був такий тир, який з п'ятдесятих років там нікого не було, і воно було занедбане, і туди ніхто не заходив. Потім прийшлося повністю його все Реставровувати і вкладати туди наявний ресурс. Ну, можу показати зовні приміщення, які вхід зараз ось зробили асфальтні підходи до укриття, замінили східну частину, тобто готові сходи закуповували в Ж Б І, укривали гідроізоляцію, батьки допомагали, земляні роботи, різні роботи. Тобто в комплексі нам вдалося досягти сьогодні такого результату. Тільки спільно, тільки разом все вдається. На жаль, самостійно за тільки кошти бюджету у нас би нічого не вийшло. У нас дуже був обмежений бюджет.
Олег Олегович, дуже, дуже дякуємо, дуже дякуємо за коротку, но змістовну. Сьогодні ми провели обласний конгрес місцевих і регіональних влад за участі обласної військової адміністрації, за участі районних військових адміністрацій і, звичайно, були представники всіх наших територіальних громад області. Окрім всього іншого, в ході обговорення ми завжди піднімаємо питання загальнонаціонального рівня, тому сьогодні ми мали змогу поспілкуватися і з представниками Міністерства соціальної політики, були присутні під час проведення сьогоднішнього конгресу також представники служби з надзвичайних ситуацій, Міністерства відновлення. Ми спільно піднімаємо ті питання, які сьогодні найбільш пріоритетні, і в нас є змога саме в такому форматі, не дивлячись на війну, обговорити пріоритетні питання, як же ми реагуємо сьогодні на ті виклики, з якими зіткаємось під час війни. Зокрема, сьогодні ми розглянули три головних питання. Це у нас в першу чергу питання безпеки, тобто як ми готуємось і убезпечуємось до, від ракетних атак ворога, від шахедних атак ворога. Ми сьогодні говорили про стан наших захисних споруд, це різні типи укрить. Пересвідчились в тому, що станом на початок двадцять другого року, це мова йшла в області про триста п'ятдесят укрить, сьогодні ми маємо їх понад тисячу шістсот, тобто відразу ми зорієнтувалися, хто в цьому сенсі кращий, хто гірший. І коротко визначавши завдання на наступний період, ми зорієнтувалися, де ми маємо будувати нові укриття, де ми можемо акцентуватися на модульні, швидкоспоруджувальні укриття. І головне – це також якість, коли ми говоримо, зокрема, про укриття для наших школярів, для наших діточок, ми говоримо про якість укомплектування, що там має бути, яка якість саме самого укриття має бути. Ці завдання були поставлені саме і для нашого цього головного першого питання. Ще, окрім всього іншого, ми розглянули питання нашої реабілітації Військовослужбовців, ветеранів, які повертатимуться, які повертаються сьогодні і повертатимуться після перемоги. Ми говоримо про посилення спроможності наших громад і про взаємодію саме громад, територіальних громад з приватним сектором, з медичними закладами охорони здоров'я. Коли ця координація є, ми на прикладі сьогодні одної з громадських організацій «Табір Максимум» пересвідчились в тому, що це дуже ефективна, дуже ефективна політика, коли шляхом координації наших територіальних громад наші захисники, наші ветерани спільно зі своїми родинами, спільно зі своїми дітками можуть проходити таку психологічну, ментальну реабілітацію, тобто дати можливість відновитися для того, щоб в подальшому і повертатися далі у стрій, і відбудовувати нашу країну. Тому що наш людський ресурс, він понад усе. Ми маємо сьогодні боротися за нашого кожного громадянина. Третім питанням сьогодні було не менш актуальне. Ми всі готуємося до непростої зими. Ми знали, як, яка вона буде. Ми не, не так глибоко знали, яка вона буде в двадцять другому році, коли мова йшла з двадцять другого на двадцять третій. Ми всі боялися. Сьогодні ми чітко орієнтуємося на те, як буде діяти ворог. Ми маємо підготуватися повноцінно і комплектно на сто відсотків до реагування на будь-які ситуації. Ми говоримо сьогодні про готовність нашого великого сегменту для проходження опалювального сезону. Це комунальні служби, це наші громади, які потурбувалися про те, щоб забезпечитися альтернативними видами джерел тепла, альтернативними видами джерел електроенергії, щоб убезпечити фізичним захистом питання водовідведення, водопостачання, тому що це критична інфраструктура, яка, на жаль, в очікуванні найбільш може страждати під час ракетних обстрілів. І громади у цьому сенсі мають бути стійкими. Ми маємо знати, як діяти, як буде взаємодіяти обласна влада, як буде взаємодіяти районні влади, які в нас ресурси і запаси створені для того, щоб відновлюватись швидко. І ми на прикладі Сміли сьогодні подивилися, як швидко після прильотів безпосередньо по місту, коли постраждала саме теплова генерація, водопостачання, як вони відновилися, як вони знову стали до свого сталого перебування громади, да? Тобто як вони стали, залишилися стійкими.